Всім привіт, всім доброго здоров'я, слава нації і слава З С У! У попередньому ролику ми вам показали наш сад і стан саджанців, а сьогодні ми вам покажемо нашу пасіку і стан пасіки на сьогоднішній день. Класично почнемо з цієї невеличкої пасіки, де знаходяться альпійські вулики і не тільки. Тут знаходяться дві колоди, які я другий рік вже не можу заселити, тому що немає роїв. Мабуть, скоро там білочки заселяться, тому що горішки в нас в саду вже є. Ну і також вулик із П П С. Вулик з П П С нашого виробника Лисонь Україна, не плутати польського виробника. Наш виробник, завод знаходиться біля Львову. Від них я також замовляю нуклеусні вулики, які знаходяться на матковідній пасіці. Значить, це є український вулик, по ньому огляд я вже робив взимку. Значить, я лишив тільки нижній літник, також тут є ця шторка така, я її забрав, тому що зараз у нас жара стоїть, щоб краща вентиляція була, хоч там дно січати, але краща вентиляція, кращий доступ бджіл. І так само заглушив оці от, е, інші отвори, тобто інші літники, щоб їх не було. Тобто вулик працює тільки на нижньому літнику. Заселяв я класично його як пакет, тобто дві рамки з розплодом і дві рамки кормові, і неплідну маточку. Ну, треба було плідну маточку, краще би розвиток пішов, швидше би розвиток пішов. Але я цього не зробив, тому що мені це не важливо. Мені важливо, щоб цей вулик заселити і щоб він в мене стартанув на слідуючий рік. Зверху я пізніше поставив був магазин на сто сорок п'яту рамку, але бджілки його не потягнули, тому що розвитку такого не було у нас сильного. Але підготувалися до наступного року. Зато маємо добрий прополіс тут. Так що цей вулик зарекомендував себе чудово. В наступному, в наступному році ми вже побачимо результат по меду, тому що тут вже буде повноцінна сім'я, яка вийде із зими і добре розвинеться і принесе нам якогось медку. У мене є дві такі наставки, два магазини. Так що побачимо, як відпрацює в наступному році. Ну а тепер перейдемо сюди. Альпійські вулики. Як бачите, є різнобій. Різнобій чому? Тому що я робив відводочки. Ось там. Ну, зараз підійдемо туди. Спочатку по цих зараз я розкажу. Значить, оцей вулик зимою був перекинутий нашими собачками. Вони тут гралися, перекинули цей вулик. Був мороз, сніг, бджоли всі висипалися в сніг, я це не бачив. Коли зранку я встав, побачив, вулика немає, підійшов ближче, вулик валявся. Все, що було, я згріб разом з снігом і закинув всередину, всередину і не надіявся, що вони виживуть. Вони вижили і на сьогоднішній день вони передовики.
Тобто тут зараз знаходиться раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять корпусів. І він ніби як передовик, тому що там ще, ще краще пішли вони, там дванадцять корпусів є. Ну тут матка на рік старша, там на рік матка молодша працює. Ну а тут я їх розподілив, тому що я кажу, робив два відводочки, їх просто розкидав, і тут маточки вже по три роки в мене працюють. Також добре зарекомендував оцей вулик. Ну як оцей вулик? Е, Денис Лебедєв вислав мені отакі от магазинчики, корпуса із П П У. Я заселив сюди відводочку на один магазинчик, потім додав ще, щоб скоріше розвивалося. На сьогоднішній день всі п'ять магазинів, ніби корпусів, тут не магазини рахуються, а корпуса рахуються. Всі п'ять корпусів зайняті і ще прийшлося кинути ще знизу один корпус дерев'яний. Так що працює нормально. Між іншим, у Дениса зараз є не то, що в розробці, вже він виготовляє повністю повноцінний альпійський вулик. Тобто дно, корпуси, дах, піддашник, ну все так як у дерев'яному вигляді, так само у вигляді П П У. Так що шикарно. Я такого ще не маю, але можливо, Денис сказав, що мені вийшли, і я вам його покажу. Якщо вийшли, то я вам його покажу. Значить, так само себе дуже шикарно зарекомендував м- донор шестирамочний, який працює цілий сезон, від якого я постійно видьоргую рамочки і підсилюю оці от нуклеуси. Оці нуклеуси. Вони працюють у тандемі. Шикарно, все чудово. Перезимував був чудово, розвиток чудовий, тому що там гніздо вузесеньке і розвиток дуже чудовий. Розказую е, зараз про вироби, які виготовляє Денис Лебедєв. Далі. Оцей чотирьохмісний нуклеус. Працює цілий сезон. Суперово. Бджола звідси не злітає. Тут немає, ну, по-перше, тінь, тут немає перегріву і так само П П У не дозволяє перегріватися. Цілий сезон працює шикарно. Е, оці годівниці так само, це другий раз, два рази ми давали сюди, так, два рази ми давали корму, всього-навсього. Їм вистачає, от бачите, навіть щищали, тому що вони забудовують, щищали там язички, які вони забудовували. Шикарно працює, відпрацював чудово. Так що варта уваги. Зараз перейдемо до кілерів. Сюди.
Значить, ці хілери, як бачите, тут вже по два корпуси я поставив. Ось так вони виглядають. Ось так виглядають. Суперово. Пишемо, коли підсаджуємо маточки, пишемо все зверху. А деякі, бачите, де злетіли, ми їх вже не використовуємо. Просто злетіли бджоли, так і залишаємо. Все. Нема часу гратися з тим. Працює, працює, не працює, значить не працює. Нема часу та й немає можливості е, знов заселяти, немає звідки трясти бджіл, тому що на заселення е, всього нуклеусного парку йде дуже багато бджіл. Тут також, бачите, це вже злетіло. Пізніше от працював, працював, потім от двадцять сьомого числа вони злетіли були і все от в такому стані. Відбудували все і залишилось в такому стані. Ну, десь або маточки не було, або перегрів був, або що. Ну, бачите, ну шикардос, просто шикарно. Це все вироби Дениса Лебедєва. Зараз ще перейдемо там. У нас є два донори, тобто два українських вулики, які працюють донорами на тій пасіці, де у нас дерев'яні чотирьохмісні нуклеуси. Але подивимося, що тут так само. От хатина працює чудово. Ну тут взагалі, тут з весни, тобто з зими вони вийшли, весною зробили розширення і забули. І це ми забуваємо аж до того моменту, коли треба відкачувати мед, до серпня місяця. Покажи тут. Давай глянемо ще старенькі нуклеуси тут є. Ті, що я робив. Це вже дідусі, старі престарі, старі престарі дідусі, їх і град бив, і все, я вже їх пофарбував другим, по, по другому колі. Але вони працюють, все чудово, розвиваються і зимують. Вони кожен рік зимують і з зими дуже чудово виходять. А, до слова, от бачите, оці, що я маю ще Еводію Даніеля, ще такий от садочок маленький, тобто резерв. Якщо там в мене щось станеться, то я зможу відновити. Ще такий резерв в мене є. Хочу сказати декілька слів про цей унікальний виріб. Це є подарунок від Віталія Боровицького, виробник «Парк Плюс». Я його отримав ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і він себе добре зарекомендував. Ну, через те я хочу про нього розказати. Це чотирьохмісний нуклеусний вулик, який виготовлений із термодеревини і складається із трьох елементів. Це днище, яке має хорошу вентиляцію знизу, і чотири літники. Корпус, який має чотири відділення для рамочок, І вісім годівниць. Дах, дах утеплений, що дозволяє в цьому нуклеусному вулику зимувати бджолам. І також має таке от хороше алюмінієве покриття. Значить, чотири відділення. В принципі, цей нуклеусний вулик має багато функцій. Тут можна ставити і сто сорок п'яту рамочку у поперек, так само наставки можна ставити зверху, але ми використовуємо тільки для матковивідної роботи. Тобто чотири відділення для матковивідної роботи. В кожному відділенні є три рамочки. Рамочки універсальні. Якщо дві рамочки з'єднати докупки, то виходить стандартна сто сорок п'ята рамочка. По боках у стінках нуклеусного вулика є по чотири годівниці. З двох боків по чотири годівниці. Вони зараз забиті канді, і бджола влітку харчується канді. Також із двох боків, з двох сторін, є такі віконечка, за допомогою яких можна контролювати наявність корму. Тут можна заливати як сиропчик, так і використовувати канді. Чим універсальний цей нуклеусний вулик? Його можна використовувати як на великих професійних матковивідних пасіках, також можна використовувати на приватних маленьких пасіках для виводу маточок, для утримання їх і також мати на весну запасні маточки. Так як у такому нуклеусному вулику можна бджіл пускати в зиму, вони прекрасно зимують, ви бачили в наших роликах попередніх, як бджола тут, як бджоли тут зимують, як виходять з зим, зими, як розвиваються. Ну і, будь ласка, ось так вони працюють влітку. Італійський вулик – це той, що мені привезли друзі з Італії у подарунок. Працює, розвивається. Тільки ніяк я не можу зробити, руки не доходять, наставку треба зробити йому. От наскільки він рамок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рамок. Розвивається шикарно. Правда, сюди потрібно наставочку на сто сорок п'яту рамочку, щоб брати зверху медок. Ну і перейдемо зараз до нуклеусів. А, тут нуклеуси теж працюють. Тут у нас заселений нуклеус, так само вони працюють. А покажи. Це ж ті перші древні-древні нуклеуси, які я колись показував, вони навіть зимували у мене на дворі. Стінка два сантиметри. У нас сезон ще не закінчується, у нас ще якраз розгар сезону. Всі нуклеуси на місці, всі нуклеуси працюють. Є одиниці, які вже там бджілка просто або злетіла, ми вже не заселяємо їх. А так все працює в нас.
Ну ось, знов два донори від Дениса Лебедєва. Значить, вулики українські, тобто на українську рамку, але тут е, стоять корпуса на двісті тридцять, тобто на рутовську рамку. Рутівська рамка, але якщо впоперек, то підходить сюди два корпуси, українська рамка. Е, я їх використовую як донори на пів української рамки, тобто двісті тридцять на триста. Це рамки, які працюють в оцих нуклеусах. Але зверху, ну, я змушений був кинути магазинчики на сто сорок п'яту рамку. Чому? Тому що бджола розвинулася, і мені не потрібно було стільки багато рамок, щоб туди підсилювати, чи що, тому що бджоли розвивалися. І я кинув зверху магазинчики, так що і бджілка сюди ще й піднесла нам меду. Ще навіть є от медок. Покажу. Трошки медок. От все є тут опечатане. Не так багато, але печатного є, де-не-де не запечатали. Ну, все ж таки, рахуючи, що це є донор, що ми звідси цілий сезон видьоргуємо по пару рамочок, і що вони ще принесли медку, це є супербомба. Значить, нуклеусний парк цей працює. Е, ці нуклеуси із Пе Пе Ес всі працюють. Ось де немає, вже ми деякі позабирали, де от пусті місця, то ми позабирали, де був зліт. Просто бджоли позлітали. Чи не було маточки, чи просто було тісно, і вони позлітали. Значить, удав. Удав цього року не удав, тому що я трошки тут е, спартачив, не провірив, міняв маточку, не провірив по прийому, і так бджілка десь приблизно до місяця була без матки. Були сироти вони, потягнули маточники, видно, матка була молода, вона не обліталась, не вернулася і не було розплоду. Коли я вже глянув, то вже було пізно. І, коротше, через мене цей удав не удав цього року нічого нам. Він має ось зараз три корпуси. Потім перегляну, перевірю по наявність меду і пущу його в зиму. Від нього забирати нічого не буду. Ну, це моя вина, це вже таке. Значить, японський вулик. Японський вулик роз, розвивається. Це так, ніби як бутафорія у нас. Просто він стоїть, щоб немає куди це все поставити. От він розвивається, отако зараз є гніздо. Як розвивається, ще не знаю, я туди не, за, не заглядав, руки не доходили. Ну, немає часу просто.
Літають бджоли, літають, значить маточка є, пилок носить, матка є, все нормально. Потім пізніше під осінь подивлюся, пролійкую і подивлюся, що там в них є. Може, треба буде дати сиропчику або канді, загодую і пущу їх в зиму. Ну і на другий рік вже побачимо результат. Цього року неможливо побачити результат, тому що, хто пам'ятає, я розказував, ми заселяли тими бджолами, які лишилися від заселення нуклеусів. Ото, що лишились кубка, ми сюди кинули, засипали їх, кинули маточку, закрили, і так вони собі пішли. Значить, по матковідній пасіці, це е, вулики призначені для матковідної роботи. Хто уперше зайшов до нас на YouTube канал, знову ж таки будуть запитання по лежаках, а скільки вони приносять меду, а вони меду не приносять, тому що це є донор і вихователька. Ну, в принципі, забезпечують себе медом. Е, виховательку то я підгодовую, а донор він себе забезпечує, в принципі. Значить, це працює як? Так, скоренько розкажу. Тут дві сімейки, дві сімейки по шістнадцять, по-моєму, по шістнадцять рамок вже, я вже забув. По шістнадцять рамочок. Звідси я забираю завжди при новій закладці, при новій прививці личинок, забираю рамочку з відкритим розплодом або дві рамочки підставляю сюди. І так воно йде отаким, як кажуть, методом працює. Тобто це є не медовий вулик, і взагалі-то лежаки це не є медові вулики. Медові вулики, тобто вулики призначені для е, взятків, це є корпусні вулики. Це для матковідної роботи, можна так само його використовувати для пакетів. У принципі, тут показувати такого нічого немає, тому що витягнути рамочку, показати, ну, це краще медовим пасікам показувати, там гарні рамочки і все. Ну, але все ж таки, давай покажемо із тих синіх. Ці я, по-моєму, ніколи не показував, тому що сто сорок п'яту рамочку ми показуємо, а оці рамочки ми, по-моєму, не показували. Зараз я подивимось, що тут є, що вони принесли. Як бачите, використовую оцю сіточку від Парк Плюс для збору прополісу. Диму ми не взяли, зараз бджілки повилітають трошки. Ми їх трошки здуємо. Шумлять їм не подобається. Отак, бачите, носа туди пхаємо, але вони ніс не дзьобають. А ну так з цього боку стань, будь ласка, я з цього боку витягну. Щось трошки витягнемо, покажемо. Ну ось, результат маємо. Маємо результат. Тут дванадцять під піврамочок є таких. Як би то ще якусь рамочку витягти. Ну, це поставлю так.
О, та вони там. Вони тут наробили вже все. Ну, це вони зараз занесли вже на старенькі рамочки. Це не є, не була вощинка, це були вже відбудовані рамки. Якби була вощинка, то вони були б білосніжні. А так, бачите, вони вже були відбудовані. Ну, отак зазирни ще в гніздо, покажи. Ну, там все. Все воно залито, запечатано. Супер, вони відпрацювали капітально. От, і в порівнянні от поруч стоїть вулик батьківський, де вирощується трутень. Який результат? Бачите, там немає магазину, тому що вони не витягують. Там стоять постійно, цілий сезон стоять постійно дві е, рамки на трутневий розплід. Тобто рамки відбудовані на трутневий розплід. І цілий сезон вони працюють так. І тому бджола зно-, не то, що зношується, вона не може розвинутися, тому що мінус дві рамки, на яких би мали е, розвиватися бджоли, тобто вирощуватися личинки, там вирощуються трутні. І сім'я не розвивається, тим більше бджола працює в основному на е, годуванні того трутня. Ну, зато ми маємо хороших батьків, і цих батьків ми використовуємо вже для подальшої роботи, для е, хорошого матеріалу, тобто для виведення хороших маток. Ну і підемо зараз на нижню пасіку, ще там розкажу дещо, що ми зробили і як ми то все скомбінували. Перед вами тестова пасіка, яка налічує сто двадцять чотири сім'ї. Як ви пам'ятаєте, ці вулики були на даданівську рамку, і ми їх перевели на стандартну українську рамку, і зараз вони як повноцінні українські вулики на дванадцять рамок з можливістю поставити зверху магазини на сто сорок п'яту рамку. Але вони виконують все ж таки функцію тестерів сто відсотків по своєму призначенню. Ви знаєте, в цьому році ми зробили багато поїздок, тобто багато експедицій, привезли багато хорошого матеріалу і також багато комбінацій ми зробили в лабораторії. І виникло питання, куди це все розселити, як протестувати. І ми маємо тестову пасіку, яку і використовуємо. Тут знаходиться п'ять основних рядів, і ще там ззаду є донори, і десять тестерів там під дубом є. Ми використали п'ять основних рядів, поділили їх пополам. В кожному ряді є по двадцять вуликів. Ми, поділивши пополам, е- зробили десять тестових груп. Якраз те, що нам потрібно було, ми зробили. І ці групи будуть тестуватися вже, ну не знаю, років два не менше. Тому що селекційна робота, як ви знаєте, це є довгий такий етап, довгий шлях. І шкода, що В цій роботі не зацікавлений інститут бджільництва. Він не, не робить нічого, як кажуть, палець об палець не хоче вдарити. Фінансуємось самі за свої кошти, всі експедиції за свої кошти. Робимо, щось шукаємо, щось привозимо, тому що все ж таки маємо надію спасти те, що є. Займаємось тільки карпатською бджолою, прикарпатським екотипом. Значить, тут заселені різні мікролінії, різні комбінації, і в дальнішому ми будемо тестувати і визначати, що краще, що гірше, щось вибраковувати, щось додати, щось комбінувати своє цікаве. Побачимо, що буде, я думаю, результат буде хороший. Пройдемося вниз, так оком глянемо, як це все працює, як бджілка живе. Покажи, будь ласка, так по рядах. Все заселене, все гарно. На деяких вуликах, як ви бачите, стоять ще магазинчики, тому що деякі сім'ї вже відкачалися, тобто мед ми вже відкачали, деякі сім'ї ще полишали, тому що підносять трошки гречки. Там біля річки, я вже казав, по попередньому ролику підсіяли гречку, гречка зараз зацвіла, пізня гречка. Є по одному магазинчику, де, де є, ще по два магазини позалишав, тому що є і печатний там мед вже, і вони зараз щось піднесли, і нема можливості це все розпечатати. Тут цікавий такий варіант, ось з цього боку можна подивитися. Як ви пам'ятаєте, я весь час тут показував дві тестові групи по п'ять вуликів. Зараз видно тільки п'ять вуликів, тобто десять вуликів тут є. п'ять видно, п'ять не видно. Наш дубок розрісся, і зараз ми зайдемо всередину і подивимося, і глянемо, як там виглядає все. Ось так виглядає це місце, місце чудове, любиме моє місце. Тут знаходяться п'ять вуликів. Я їх дуже часто показував, і зимою показував, і весною показував. Ну, кожен рік ми їх показуємо. Стоять тут ще по три магазини, ми їх ще не відкачували. Місце чудове, тіньок, бджілкам є де вилітати, і все у нас гарно тут. Ось так виглядає. Так що шикарне місце. Садіть дерева, щоб у вас на пасі було багато дерев, і це для бджіл класно, ну і для людини класно. Як хтось сказав, наші легені – це дерева, це рослини. На цьому все. Всім добра і мирного неба.